Привіт, наші дорогі актори! Вражені вашою майстерністю. Для України Кайдашева сім'я – вічний сюжет. Минуло багато років. Вози й підводи змінилися на крутезні машини. Але ями на дорогах, непорозуміння у сім'ї – все ті ж. Пані Кайдашихо, як сьогодні виховувати дітей, щоб у родині було порозуміння?
Я вважаю, що потрібно дотримуватись двох найважливіших критеріїв. Потрібно, перш за все, виховати повагу, але разом з тим, щоб діти довіряли. Жінка, мати – це найперша жінка в житті кожного чоловіка. Вона слугує ніби прикладом майбутнє, якою має бути жінка, якою має бути матір його дітей. Вона має виховувати в ньому і справедливість, і мужність. Проте стосунки матері і сина дуже унікальні. Вони не схожі на будь-які інші. Вони відрізняються з-поміж інших, тому що мати має тримати чітку межу. Це як тоненька ниточка, де мати опікує, але виховує з чоловіка справжнього мужчину, який буде охороняти сім'ю і стояти на варті спокою, який оберігає жінка.
Коли дитина приходить у цей величезний світ, дуже важливо, щоб вона відчула, що у неї є сильний і надійний захист та підтримка. І це має дати батько.
А бодай вам язики повідсихали. Злидні, ледацюги, марш до роботи, поки матір не покликав.
Тату, ви воно покинули майструвати, а ми вам нічого й не кажемо.
Омелько такою можливістю у своєму житті не скористався. Чому? Чи важлива роль батька у вихованні дітей?
Я вважаю, що так. Я насамперед батько має бути ці, сильним, мужнім, цілеспрямованим. І, на мою думку, він має бути другом для, для дітей, а не бути чимось вищим. Ну, тобто, треба вміти дружити зі своїми дітьми. Бо я сам, сам по собі це знаю, тому що технічно я ріс без батька, тобто батько мене не приймав участі в моєму вихованні. Тому я думаю, що я хочу бути гарним батьком, я хочу бути батьком достойним, який буде, який виховує своїх дітей правильно, які, якого діти підуть в соціум вихованими.
Кожен мріє про ідеальну дружину. А яка вона, ідеальна дружина в двадцять першому столітті?
Для кожного різне поняття ідеальної дружини. Але я вважаю, що ідеальна дружина е, на сьогодні е, це та, яка реалізувала себе і в сім'ї, і в суспільстві. Тобто, можливо, допомагає реалізувати е, себе своєму чоловікові, м, має, виховує, має гарні відносини зі своїми дітьми і, можливо, має свій якийсь невеличкий бізнес, але реалізувала себе і в сім'ї, і в, і в суспільстві.
На мою думку, не існує чи принаймні не має існувати такого поняття, як ідеальна жінка, тому що кохана жінка автоматично стає ідеальною для свого чоловіка.
Ми сміємося, але чому повість сумна?
Сучасники це називають сміх крізь сльози.
З самих перших рядків зрозуміло, що «Кайдашева сім'я» повість, повість комічна. Попри смішні й веселі моменти в творі знаходиться місце і для журби, і для суму. Коли ми її читаємо, з'являється багато речей, про які ми жалкуємо, і під час прочитання ми можемо навіть і заплакати. Ці речі можуть бути домашній затишок, мир і любов сім'ї, порозуміння з рідними і домашній добробут.
Кайдашева сім'я актуальна і в двадцять першому столітті, бо родина – це місце, де виховують людські цінності і культуру. Без сім'ї і свого роду немає нації і народу.